А розпочалась війна. Ну, кожен нормальний чоловік узяв торбинку і прийшов сюди. Хтось когось знав, хтось з кимось в АТО воював, хтось десь з кимось, хтось когось по городу знав. Собиралися такі, будемо казати, достойні мужики. Вирішили зробити свій підрозділ. Назвали його «Прилуки». Був організований такий підрозділ, який став на захист міста Прилуки. В розположенні спали удіті, берці знімали, а так удіті, автомати на руках. Тобто були готові на, як би сказати, по першій команді підйом, зірватися і виїхати. На мільках. Та як долучили? Був у нас співпраця була з 54-м розвідбатом. Подзвонили, Муза, це командир розвідбата, зателефонував десь біля 5 ранку, може раніше, може пізніше, не пам'ятаю. Зателефонував нам, мені особисто. Я по тривозі підняв підрозділ, зробили шикування, одібрали таких вже, яких більш-менш у віці, молодших залишили. О, погрузились на автомобілі і поїхали. Маю такий не дуже великий бойовий досвід, але все-таки досвід. О, то я розумів, що це таке, ну, що таке БТРГ, так як мені пояснили, це бронетанкова група. О, я розумів, що вони йшли з учень в Білорусі, з Росії, вони вже були, як вам сказати, злагоджені, кожен знав своє місце. Кстати, ми теж якось проводили бойове злагодження двойками, тройками в тих умовах, які могли, тому що я розумів, що хлопці, хтось гранатометчик, хтось там зв'язківець, але то я б намагався теж якось так от, щось похоже на бойове злагодження проводити, прямо там будинок розвалений був, то в тому будинку і проводили. Ну, а так що, а так. Розуміли, що їдемо в одну сторону. Але так я ж кажу, Бог сміливих любить. Якби росіяни знали, скільки нас було, то було б просто <laughs> збієння. Не бій, який там бій. Так йшло БТРГ, а нас там скільки було.
Ну, на руках і ногах посчитати на пальцях можна. Ну, плюс розвідники 54-го розвідбату. Але ж, як сталося, так сталося. Розмовляли на одній мові. Вони мали досвід, ми мали якийсь досвід. Тобто ми розуміли друг друга, ну, будемо казати, з півслова, що як, що куди. Коли ми приїхали от туди, там вже якби розвідка розклала ПТУРи. О, і почала це, мені тільки сказав їхній командир, треба підносити ракети, я дав команду: перша, друга тройка на допомогу до розвідчиків. Хлопці знали, хто в тройках, хто як, вони зразу раз побігли до Урала, давай розгружати його, давай підносити ракети. Тобто, ну, було порозуміння, було взаємодія, якось воно все ладилося. БК всього було декілька ракет. Вони як підносили? <laughs> Стоїть насеред дороги ПТУР, рядом з дорогою стоїть Урал, який потім кацапи спалили. І там стоїть ракета. Ну, і в цей час по тобі декілька одиниць бронетехніки стоїть і лупить з пулеметів, з мінометів, з чого тільки. Все, що було, все вони задіяли, що в їх було. Що вони могли розвернути лінію, все це воно задіяли. Ну, там пекло робилося. І це все, ну, на відстані, ну, 300 метрів, 200 метрів, прямою наводкою. Це, там і в цьому пеклі треба було взяти ту ракету, донести, віддати хлопцям. Хлопці, розвідчики зарядили, вистріл. Це не так все просто. Це там навіть не міномет, міномети лупили так, що... Але воно щось не долітало трошки в їх, там буквально пару метрів. Пулі ті так, не можна було голову підняти з землі, а хлопцям треба було все робити, нести. Я що робив? Я, як би казати, з своєї сторони керував боєм, розвідка з своєї сторони, я з своєї сторони. Ну, вже до цього декілька одиниць бронетехніки було спалено російської розвідкою 54-ї батальйону. Один знищили, а один шльопнувся в Будай. А один розвідка з РПГ розстріляла. Тайфун, вспомнив, Тайфун його, це командир роти був 54-го розвідбата. Він його з РПГ розстріляв. Там всього декілька вистрілів було. Він намагався особисто, щоб не промазати. Ну, то есть, У нас трошки з озброєнням були дуже великі проблеми. Якщо більше було ракет, то більше було одиниць спалено на тій стороні. Більше, ну, у нас дві мухи було, коктейлі Молотова і автомати. Це в нашому підрозділі. У їх було там, я не знаю, РПГ і пару вистрілів. І це, скажіть мені, установка ПТУР і 3 чи 4 ракети. На якій хвилині не знаю, але десь в кінці вже десь отримав поранення. Ой. Бачив, що проїхав танк, <laughs> бачив на цей, націлився на мене. І чую, що лечу у воздусі, і все. Я раз тільки чув, а хлопці казали, два рази стріляв. Завдяки нашій авіації, скоординованості дій, що своєчасно під'їхав, прилетіли самольотики, розбомбили колону. Наше завдання було протриматись півгодини. Всього півгодини. Для того, щоб змогли підлетіти літаки. Протримались ми 40 хвилин. І літаки через 40 хвилин підлетіли. Якби це всього цього не було, да, вони б зайшли у Прилуки. Ну, дивіться, якщо від Мільок за 40 хвилин, я думаю, голова колони б зайшла вже в Прилуки. А зайшла в Прилуки, це, ну, якби міські бої, це завжди тяжко. Це додаткова погибель людей, додаткове руйнування міста. Деякий період життя свого був штурмовиком, тобто займався такою нехорошою цією, як зачистка, штурми. То я знаю. Свій час я Мар'їнку штурмував у 15-му році, Авдіївку. То я знаю, що таке штурм, як тяжко штурмувати, коли зачищаєш. От була така ціль, що не впустити їх. Тобто не впустити, а просто протриматися ці. Була надія, що своєчасно прилетять літаки. Була надія, от така була надія, і вона виправдалася.